Пастирі вдячні, коли Бога бачать, дуже, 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 дуже.
Там воплотився.
На цю новину горе й печалі усі пророки віками ждали, віками ждали, Бога просили, щоб їм дав часу і сили, щоб їм дав часу і діждати, щоб могли Спаса Бога оглядати. Колядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди.
Щоб ви вставали і йшли до вертепу, там ваша дорога, там ви знайдете Спаса і Бога.
О Боже, тобі великий честь тобі і хвала.
Не сонце, брате, а правда красна. Дивись, ось світло і зоря ясна. Світло кидає на ту дорогу, де ви йдете в стайню убогу.
Ідіть до вертепу та поспішіться, та Христу Богу там поклоніться. Він прийшов з неба, з престолу честі, щоб усім людям спасення принести.
В небі тривожному вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяні всім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно за різдвяна світі вогнями, бо перемога точно за нами. Не віддамо Богу в серці свого. Христос родився, славімо. В чій палаті, а вертепі, в бідній хаті, Божий син прийшов на світ, не у шовках, не в перині, а у яслах ще й на сіні, не покритий він лежить.
Краю. Я славу тобі посилаю і низько поклін воздаю, бо простив мене хвилі, коли світло віри вп'є. Великим, де Рим утверждання дав, і віру в єдиній соборній апостольській церкві твоїй, де нарід стоїть непоборно. Я
Більше не барися, до Єгипту поспіши, а як все спокійно стане, то ж Господь тобі вкаже, коли додому повернутися.
Темну ніч великий бій упав на білую постіль.
І матінка зламала руки, і серце трісло від розпуки. Невинну кров ви пролили, та ще й на світі не жили. На біду є спосіб. Не бійся, спаси, любий мій місія, ніякий ворог і кривди не діє, хоч і полились потоки крові, та з крові вийде сонце любові.
Дурна біда, я не дурний, не люблю злиднів, люблю гроші, і вещі маю я хороші. Малий, малий, та не дурний, і ще не прочь би трохи сісти, півдека випити і з'їсти. От люди подуріли, вірять у Месію, а я вам ту надію відразу і розвію. Нашу люди
І обіцяє щастя дати, а кару вашим ворогам.
Усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.